Технологічний прогрес, в якому неабияку роль грає Google, має й свої негативні наслідки. Так, у США ведеться активна боротьба з телефонними розмовами та відсиланням текстових повідомлень за кермом. Однак проблема не лише у водіях. Як показують дослідження, глобальних масштабів набирає проблема неуважних пішоходів, які користуються портативними приладами. Чи не найбільше це стосується підлітків. Тож громадська організація «Безпека дітей в усьому світі» розгорнула роз'яснювальну кампанію поміж молоді. Як це працює, пояснює Наталя Леонова.
Для Теси Янгер уже ввійшло в звичку слухати музику по дорозі в школу.
There's a lot of work to be done, especially in high school when we take harder classes, so there's not always a lot of free time to listen to music or watch TV or be with friends.
Домашнього завдання дуже багато, особливо в старших класах. Не залишається часу слухати музику, дивитися телевізор чи зустрічатися з друзями.
Музика допомагає Тесі зняти стрес, але водночас і відволікає увагу від того, що відбувається поруч. Теса визнає, що ніколи не замислювалася над можливими трагічними наслідками такої неуважності.
Я знала, що музика відволікає, але ніколи не думала, що це може бути настільки серйозно, що можна потрапити під машину.
And I knew that that might distract me a little bit, but I didn't know that it could be as serious as getting hit by a car.
Сьогодні рідко зустрінеш на вулиці підлітка, який не відсилає текстове повідомлення чи слухає музику.
Я відсилаю смски чи сиджу в інтернеті під час ходи.
Мій телефон може робити все, і це важливо для підлітків.
А якщо я вам скажу, що машини частіше збивають підлітків, ніж маленьких дітей?
Лінда Ваткінс працює інструктором в організації «Безпека дітей в усьому світі». Своє завдання організація бачить у тому, щоб навчити підлітків бути обережними на дорозі. З цією метою вони проводять у школах тренінги.
Kids these days.
They can Сучасні діти думають, що вони можуть виконувати кілька функцій у той самий час.
They can really multitask. So they think that I can listen to my music, I can watch the traffic, and then I can cross the street all at the same time.
Думають, що вони можуть слухати музику, стежити за дорожнім рухом, переходити дорогу і робити це одночасно.
Більшість дітей, каже Лінда, не уявляють собі, наскільки небезпечно сьогодні переходити дорогу.
Не слід забувати про те, що водії так само відволікаються.
There is the problem with the distracted drivers. So you're a distracted driver and a distracted pedestrian, and that is just a recipe for disaster.
Коли у вас є неуважний водій, неуважний пішохід, виникає катастрофічна ситуація.
I'm going to ask you some questions about pedestrian safety.
На тренінгу підлітків намагаються активно задіяти до процесу вирішення проблеми безпеки.
They need PSAs, they need, posters, maybe banners on their cell phones or things like that, that is going to remind them that this is important.
Підлітки говорять, що їм потрібна система нагадування, плакати чи банери на їх мобільних телефонах, такого роду речі, які би їх постійно попереджували про небезпеку.
Речниця організації Енджела Мікелайт зауважила, що одним з ефективних методів роботи з підлітками є наведення їм реальних фактів про травми і смертність на дорозі.
Today in the United States, 61 children will be hit while crossing the street, and this year, 500 children 19 and under will be killed from a pedestrian incident.
Сьогодні у Сполучених Штатах буде збита машина при перетині вулиці 61 дитина, а протягом року внаслідок цього загине ще 500 дітей віком до 19 років.
Дослідження показують, проблема неуважних пішоходів набрала глобальних масштабів. Одна з причин – збільшення кількості користувачів мобільних телефонів у великих містах.
This is a particular problem in India, and in China, we have many people moving from the rural areas to the more urban areas, while at the same time we're not providing them with the necessary
Це проблема в Індії. У Китаї це також проблема. Все більше людей мігрує з сільської місцевості у великі міста, а інформацію про безпеку вони не отримують.
Education.
Лінда Ваткінс каже, що вони не просять підлітків повністю припинити користуватися портативними пристроями або навушниками, а лише робити це час від часу. Як додає експерт, золоте правило ще поки ніхто не відміняв, а саме подивитися в обидва боки перед тим, як перейти вулицю. Наталія Леонова, Голос Америки.